Всім вітаннячко! Сьогодні у нас з вами вже двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе сьогодні бути максимально ефективним. Так. Уравновешенность, пріоритети. Подивіться уважніше на малюнок. Про що тут для вас? Ну, для меня здесь расставление приоритетов, что важно, что не важно. І те, що може нас уводити в мінус, хаотичні действия, хаотичне движення. Подивіться уважніше на малюнок. И на что обратила внимание я, это перышко с одной стороны, э, лежит, а с другой стороны лежит камень. Это о чем? Иногда куча неважных дел перевешивают одно важное. І е, якщо ми побачимо, що входимо в хаос, запитаємо у підсвідомості, за допомогою якої стратегії ми зробимо все так, як запотрібно. Вибираємо число від одного до чотирьох. Ті, хто вибрав число один, ця стратегія ваша. Якщо будуть питання, запитайте, розберемо. Ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія ваша на сьогодні. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія на сьогодні ваша. Пишіть у коментах, будемо розбирати. І ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша.